Плану не було. Мета не заробити гроші.
Експансія ринку!
Професіонал без людських якостей нам не цікавий. Це дуже...
Серйозно?
Це не про мільйони злотих. Українська компанія з українською душою. Рано чи пізно до вас прийдуть з перевіркою. Перше приміщення, яке ми орендували, ми навіть не розуміли, що ми там будемо робити. Не треба ділити українців на тих, хто за кордоном і в Україні. Правда завжди десь посередині. Ну, це шість-вісім тисяч злотих. Тому що без місії бізнес, ну, немає ніякого сенсу. Мета не заробити гроші, мета створити бренд, створити український бренд за кордоном, не лише в Польщі. Польща – це для нас, по-перше, хаб виробничий.
Пункт. Угу.
І дякуємо всім полякам, хто нам допомагає, дійсно адаптуємося до нових умов, вчимося. І Польща – це є Європейський Союз. І як виробники в Європейському Союзі ми вже можемо нашу продукцію продавати, просувати далі на всіх теренах Європейського Союзу. І це важливо. Друга для мене важлива історія в цьому всьому, що ми створили український, ми назив-, кажемо, це не українська компанія з українською душою.
Угу.
Тобто це такий хаб для українців, які з тих чи інших обставин. Я не буду давати, знаєте, завжди дуже просто сказати, там, людину осудити. Ми допомагаємо людям, ми беремо їх на роботу. Звичайно, для нас, по-перше, важливі людські якості людини. Тому що якщо людина має людські якості, далі вона може стати професіоналом. Професіонал без людських якостей нам не цікавий, тому що ми створюємо все ж таки таку family модель, щоб був екологічний, зрозумілий для всіх бізнес.
Пан Микола Журило – приватний підприємець, віцепрезидент футбольного клубу «Інгулець», засновник та співвласник мережі «Дрога Мамо», волонтер.
У вас є досвід ведення бізнесу в Україні, досвід ведення бізнесу в Польщі. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються ці дві моделі? Які особливості ведення бізнесу тут, в Польщі? На що ви так звернули увагу, що вас здивувало, можливо?
Ну, знаєте, здивувало, не здивувало, треба просто в Польщі виконувати правила. Їх треба знати і виконувати. І якщо ти будеш працювати за правилами, то по великому рахунку проблем вони не роблять для тебе.
Угу.
Так, у нас були там проблеми, наприклад, з Ужондом Скарбовим, вони нам зробили мандат, штраф по нашому. Ми неправильно нараховували ставку П Д В на нашу продукцію там в чеку, наприклад.
Угу.
Не знаючи, що там після ковідні правила змінилися, там п'ять-вісім відсотків, і це треба дуже е, розумітись. Для цього немалий, е, немаловажно треба е, бухгалтерію брати все ж таки Україномовну. Дуже багато зараз компаній і дуже багато бухгалтерів, які зайшли на ринок Польщі, вивчають його, і ну, треба до них звертатися, тому що мовний бар'єр, ну, він завжди є.
Є?
Як, якщо цього питання немає, ви там більш-менш спілкуєтеся, або ваш там співробітник, який відповідає за цю позицію, гарно володіє польською мовою зі всіма її там ментальними речами, то ну, можна звернутися до бухгалтера.
Угу. Угу.
Але це дуже важливо для бізнесу, тому що потім змінити компанію, яка тебе обслуговує, або бухгалтера, це дуже тяжко.
Це тяжко, так. Тому обов'язково вибирайте, кому делегуєте важливі речі.
Так. Так, ну і форма власності. Тобто, якщо ви хочете йти вперед як приватний підприємець, це діяльність одноособова, наприклад. Да? А якщо ви плануєте розвиватись, ну все ж таки спулку треба відкривати, щоб мати можливість е, збільшувати і,
І податки на спулки менші.
ну і опять же, не забуваємо відповідальність.
Звичайно.
Отут є найбільша різниця між Україною і Польщею, що в Польщі підприємець індивідуальний несе повну відповідальність всім своїм майном, майном, здоров'ям і часом за те, що він робить.
Майонтко, майном, про повністю, повністю, так. Так, на жаль. Угу.
Тобто це дуже важливо зрозуміти. Ви не зможете там в один прекрасний день, коли вам все надоїло, розвернутися і піти. Поки ви не закриєте всі питання, не закриєте всі контракти, договори, от тоді ви зможете піти і закінчити свій бізнес. Але я всім бажаю робити все так, щоб ваш бізнес розвивався, допомагав українцям в Польщі. Це автоматично допомагає українцям в Україні, допомагає, ви платите податки, Польща допомагає Україні, тому ну, не треба ділити українців на тих, хто за кордоном і в Україні, тому що і там, і там є і добрі люди, і не зовсім добрі люди. І там є і герої, і не герої. Я як маю досвід, тому можу сказати, що е, правда завжди десь посередині, і треба баланс у всьому.
Скажіть мені, будь ласка, пан Микола, як лишити все своє життя в Україні, всі свої достатки, досягнення, нерухомості, все своє життя, приїхати в іншу країну і абсолютно з нуля, без мови, без знайомств, без знань почати свій бізнес і дорости до того, до чого ви зараз доросли?
Ми ще не доросли, ми ще в процесі росту, і направду зараз ця точка росту починається, з якої ми починаємо свій зріст в Польщі, і не лише в Польщі, я сподіваюся. Плану не було, знаєте, як багато українців, які зараз за кордоном, не було плану еміграції, ніхто не сподівався, ніхто не тікав. Для мене війна почалась в чотирнадцятому році. Я дуже багато пройшов разом зі своїми хлопцями, як військовий волонтер, цього шляху.
А коли почалась ця агресивна частина, для мене війна почалась о другій ночі в аеропорту Бориспіль, в який ми повернулися разом з командою футбольний клуб «Інгулець», де я працюю наразі теж.
До речі, пан Микола – віце-президент футбольного клубу «Інгулець».
Так, дякую. І ми е, з командою мали грати з «Динамо Києвом» двадцять шостого в Києві. І о другій ночі ми, певно, один з останніх рейсів, не буду стверджувати, але вважаю, що це був один із останніх рейсів комерційних, який в Україну прилетів. Не встиг навіть лягти спати, як почали бомбити Київ, і пішли перші смски, повідомлення, дзвінки рідних і все інше. Для мене ця війна почалася з евакуації. Потрібно було зробити все, щоб команда була в безпеці, щоб гравці повернулись до своїх родин, гравці за кордону повернулись за кордон. І на початок цієї дуже кампанії мав таку, знаєте, специфічну ситуацію, яка потребувала моєї участі в догляді за неповнолітніми громадянами України. Але я не вважав за потрібне виїжджати з України. В мене не було такого плану. Я зібрав потрібні речі, потрібні там, машини, зібрав людей, за яких я несу відповідальність. Мене попросили мої побратими, друзі. Ну, така невеличка колона, ми поїхали до кордону. Як і всі, я бачив цей е, хаос, бачив, як бомбили Умань, бачили розбиті все це.
Хаос. Це був хаос.
Ну, знаєте, це все на очах. За дивним збігом обставин мені люди, на яких я сподівався, не підставили мені плече, мені прийшлось вивозити частину людей за кордон. Ну, а потім е, потрібно було е, залишатися і в Європі, і в Україні, і треба з чимось займатися. І з е, абсолютно нормальними українцями, які теж е, по якимось причинам в Польщі, родинами, ми вирішили створювати такий е, бренд, відкрили кав'ярні гастрономічні Дрога Мама Family. Спочатку перше приміщення, яке ми орендували, ми навіть не розуміли, що ми там будемо робити до кінця, тому що ні в кого...
Тобто ви орендували приміщення, а потім вже думали, що з цього робити?
При... Так, так, так. Тобто, е, ну, класичний концепт гастрономії, це я вже розумію, що люди спочатку е, мають концепт, потім, да, потім під цей концепт шукають приміщення, і потім вони вже там, в них вже якісь розрахунки є.
Так. Бізнес-план прорахувати, звичайно.
Ну, трошки не та історія. У нас такий получився проєкт, ми знайшли дуже файне місце. Я подивився На нього і вирішив, що ну, це, певно, людина віруюча, що Бог щось хоче сказати таким чином. І ми почали з цього місця.
І це було перше, перше місце, що знаходиться в Нисі.
Так, невеличке приміщення, але воно просто фантастична локація, це центр міста, найцентровіший, який може бути. тридцять квадратних метрів, фонтан, приміщенню п'ятсот років, воно залишилось неушкодженим навіть після Другої світової війни.
І так, доросли ви до того, що ви розрослися на два локали, це Ниса і Ополе, і плануєте далі, наскільки я знаю, так?
Ми на сьогоднішній день вже, можна сказати, розрослись на три локали. І у нас вже партнерський локал є в Вроцлаві, так, біля консульства України.
Так. Вроцлаві.
Ми зробили, скажімо так, пропозицію зробити ребрендінг, щось новеньке внести. Вони познайомились, по-перше, з нашою продукцією, вони в нас купують нашу продукцію, вони побачили, яка висока якість і стандарти ми дотримуємось в виробництві, тому що це повністю ручна робота, без жодного додатку яких-то хімій, покращувачів смаку. Тобто це реально смак дому. Так? Ми зробили пропозицію, вони відповіли, і ну, на сьогоднішній день навіть на наших брендованих пакетах вже ця локація, локація є.
Так. Угу.
І надалі ми плануємо рухатись, створювати таку мережу. Я не люблю слово франшиза, тому що, ну знаєте, франшизою може називатися якісь дійсно круті е, мережі, світ, ну, може бути, тому що вони...
Галя Балована. Угу.
А коли ти там локальний бізнес будуєш, ми називаємо це партнерською мережою, і таку робоча назва у нас і практично Droga Mama Family.
Угу.
Тобто ми створюємо таку родину.
Угу.
Концепція наша така, тобто ми створюємо міні-гастрономії, це е, такі невеличкі кав'ярні, пирогарні, в яких можна прийти, е, покуштувати українську кухню, е, борщі, супи, е, вареники, пельмені, сирники, якісь солодощі ще додатково. Е, тут ви можете зустріти українські товари, там, квас, напої, якісь чаї, халва. І це бізнес, по-перше, для людей, які хочуть бути самозайнятими підприємцями в Польщі. Це не бізнес, це не сітєві ресторани.
Угу.
Е, да, зараз ми знаходимося в Ополе, ми тут взяли велику локацію, тому що ну, вона дуже гарно розташована з логістичної точки зору. І тут ми плануємо робити бюро, офіс основний нашої компанії і навчальний центр для наших партнерів, куди можуть приїхати партнери, подивитись, як працює цей бізнес, вивчити наш досвід. Ми раді все показати, розказати, навчитися, побачити і далі рухатись в напрямку Своїх міст, де вони стало зараз в Польщі живуть, і не лише в Польщі, Чехії теж. Ми плануємо і Чехію напрямок цей взяти.
Експансія ринку!
Ну, не експансія ринку, треба, це такий бізнес, якому треба лише масштабуватися. Якщо нема масштабування, він насправді, ну, не такий ж суперприбутковий, але за рахунок масштабування ми хочемо збільшити виробництво, а виробництво ми хочемо зробити реабілітаційно-виробниче підприємство для наших героїв.
Угу. Браво!
Ну, це не браво, це просто нормальна реакція нормального бізнесу, який повинен розуміти, що Україна отримала не лише світову відомість, і ми тепер як нація відбулись, а ми отримаємо наприкінці або паузі цієї війни, як воно там, як домовляться, і що буде далі, ми ніхто не знає. Ми отримаємо велику проблему з адаптацією і реабілітацією тих героїв і героїнь, які наразі воюють в лавах Збройних сил України і віддають найбільше своє життя, здоров'я, свій життєвий час.
<clears throat> На жаль.
Тому такий план створити в місті Ниса реабілітаційно-виробниче підприємство, на яке ми зможемо затрудняти героїв, які отримали поранення, частково лишились там рухомості, перевозити їх з України. Може, це комусь здається там не суперпатріотично, але давайте чесно казати, є така можливість. Польща приймає таких людей, вона їм дає можливість адаптуватися. Тут вже реалізована доступність, тут є служби, які...
Так, інфраструктура для таких людей це, звичайно, так.
Да, тут є служби. Це найголовніше в цьому питанні, тому що, щоб людина себе відчувала людиною і хотіла далі жити, і мала силу жити, їй потрібно створити ці умови.
Угу.
І завдяки цьому нашому там ефіру я хочу звернутися до таких людей. По-перше, ми завжди будемо мати, по-перше, ми завжди відкриті для спілкування, не соромте задавати питання, телефони будуть, любі питання. І по-друге, ми пріоритет даємо таким родинам, де є такі люди, або зараз люди воюють, і ми готові допомагати цим родинам створювати маленькі локальні бізнеси. Це не про мільйони злотих. Це про те, щоб мати роботу, дуже швидко запуститися і працювати стало невеличкій родині або там двом-трьом друзям, мати можливість собі заробляти кошти завдяки нашій підтримці і розвивати нашу продукцію. Тому, ну, така історія.
Ви вибрали гастрономію. Це надзвичайно нелегкий кусок хліба.
Так.
Гастрономія – це тяжко, це санепід, це дозвола, Це вкладення в першу чергу в бізнес. Розкажіть мені, будь ласка, який ваш найбільший факап і які ваші досягнення, якими можна пишатися?
Найбільше, ну, в гастрономії найбільша помилка взагалі, яка є українських підприємців, які відкривають бізнес в Польщі, це е, переносити модель українську в Польщу. Чесно, це найбільша помилка, тому що, ну, наразі, хоч ми там і схожі, але ми дуже різні. І треба адаптуватися під ті вимоги ринку, які є. Ну і по-друге, дуже важливо е, приміщення. Приміщення і найкраще знаходити приміщення, яке вже дійсно було гастрономією. Е, можна, коли ви бачите приміщення, задзвонити в санепід місцевий, запитати, цю інформацію ніхто приховувати не буде, чи була тут гастрономія, чи проходила вона перевірки, чи відповідає вона вимогам, які на сьогоднішній день є. Тому що два приміщення, які в нас перші були, вони два не відповідали і вони два не були гастрономічними. І мені приходилось змінювати е- дуже багато документації, щоб це зробити. Тому ми витратили, ну так, три-чотири місяці лишніх на старт. І коли ти сплачуєш оренду, ну це значна сума. Тому треба дуже чітко підходити відповідально до вибору приміщень. І не боятися проводити перемовини, тому що власники завжди ставлять таку велику ціну, але можна з ними домовлятися і про канікули на добрий старт, і про якусь знижку. Тому треба проводити перемовини, незважаючи там на мовні бар'єри, завжди є варіанти домовитись. Тому це найбільша помилка. Це невідповідність приміщень, які ми планували, до вимог санепіду. Але за рахунок того, що місця гарні, локації гарні, ну воно того вартувало, щоб трошки помучитись.
Розкажіть мені, будь ласка, про санепід, бо його бояться всі як, як чорта, серйозно. Всі бояться санепід, всі бояться перевірок. Це насправді так складно?
Ну, давайте, чесно кажучи, якщо ви підприємець, і ви, гос-, ну, ви повинні розуміти, що рано чи пізно до вас прийдуть з перевіркою. І ви по-, Ну, на старті, звичайно, ми пройшли повну перевірку.
До вас, до речі, приходили?
Тобто, коли ти йдеш в санепід, ти складаєш е, такий запит, що ти плануєш відкрити там-то і там-то гастрономію, ти описуєш, е, яку групу товарів ти будеш продавати, чи це буде там повноцінний ресторан, чи це буде мала гастрономія, як у нас. Е, Потім ти робиш документацію е, на ХАСП, так називаємо, тобто ти пишеш плани, описуєш всі технологічні процеси і все інше.
Угу.
І санітарні норми описуєш. Це два документи. Ми знайшли, спочатку шукали, знаєте, коли звернутися там в лобову до якоїсь фірми польської, щоб вона зробила, ну це шість-вісім тисяч злотих.
Щоб вам просто це зробило?
Це, це дуже великі кошти.
Серйозно?
Але завжди можна знайти тих людей, які а, працювали в санепідемстанції, які е, надають якісь послуги.
Угу.
Ми знайшли таку людину, вона офіційно працює, вона нам за абсолютно адекватні гроші робить ці документи, тому нашим партнерам ми теж її будемо радити. Е, дуже швидко, класно і зрозуміло. Людина приїздить до вас в приміщення, робить аналіз, каже, тут так, так, сяк, сяк, тут повинен бути чистий хід, тут грязний хід. Ну і щоб зменшити навантаження на наших партнерів і на себе, ми відмовились, наприклад, від багаторазового посуду. У нас в концепції його нема. Ми працюємо лише, да, з крафтовим посудом, крафт все екологічне.
Я покажу. Угу.
Ну і по-друге, ви позбавляєтесь необхідності ставити посудомийні машини, витрачати гроші на електрич... на електроенергію, витрачати гроші на хімію і витрачати найголовніше, найбільша витратна частина в польському бізнесі – час праці людей, яких ви наймаєте.
Час. Так.
Тому що на сьогоднішній день ми всі знаємо, що з, з нового року е- таке дуже різке підвищення заробітної платні на вісімнадцять відсотків відбулось. Це за собою
А від липня буде ще більше, бо кожних півроку.
Так, це за собою потягнуло збільшення виплат ЗУС, здровотних, податків, підняло всі економіки ціни.
Угу.
Ну, ми розуміємо, такий час, коли перезавантаження йде. Плюс є якісь очікування військові у поляків, вони трошки ринок зменшує потреби. Ну, треба розуміти, що відбувається не лише в тебе на кухні, а треба розуміти, що відбувається навколо твого бізнесу, і тоді, в принципі, цей бізнес буде розвиватися. Ну і мати е, найголовніше е, мету.
Скажіть, будь ласка, що б порадили для тих людей, які тільки-тільки починають бізнес в Польщі або хочуть почати?
Коли, ну, я пораджу все ж таки зважувати, там, е, подумати добре, чи потрібен вам цей бізнес, чи в змозі ви його фінансово підтримувати, е, вивчити, ну, то, що десь я не допустив, але це така, знаєте, ментальна особливість, яку я тепер пропрацьовую. Вивчити все ж таки досвід там, колег, подивитися, як це працює, наскільки це можливо. Але вже коли почали, не зупинятися, йти таки вперед, незважаючи, буде тяжко, буде важко, буде здаватися, що нафіга воно потрібне, але треба йти вперед, тому що, ну, Бог дає нам всім дорогу, і фінал він вже для нас зложив. Але треба і пройти, і навіть останній метр, коли хочеться здатися, його теж треба пройти. Тому ми, українці, і тим ми і показали всьому світові, що ми не здаємося навіть тяжких моменти, коли всі інші вже пішли в сад, а ми ще продовжуємо рухатись вперед.
Незламні.
Ну і допомагати, робити свій бізнес таким, знаєте, щоб він був дружнім для всіх, соціальним, дружнім, тому що без місії бізнес, ну, немає ніякого сенсу, як на мене.
Соціальним.
Хтось може інакше вважає, але я вважаю, що у кожного бізнесу має бути місія. Якщо вона є місія, то прийдуть і заробітки, і гроші, і повага, і взнаваємість, все інше. Тому запрошуємо всіх, хто бажає вивчити наш досвід. Ми раді завжди поділитися. Хто хоче стати нашими партнерами, будемо раді взяти вас в обійми, в обійми Drogomama Family.
І я дозволю собі так підсумувати нашу розмову. І так, які внески має взяти для себе майбутній підприємець? По-перше, все планувати, планувати свою діяльність, аналізувати ринок, звертатися до крутих спеціалістів, якщо це потрібно, за досвідом, наймати в команду професіоналів, які точно розбираються у всіх особливостях ведення діяльності. Ну і ще, що візьму особисто для себе, що кожен бізнес має мати місію більшу, чим заробіток, і тоді, напевно, все складеться. Запрошуємо в місця Дрога Мама, запрошуємо стати партнери. Підписуйтесь, ставте подобайки. Дякую!
Дякую вам. До побачення. Гарний ефір.